Я не можу.
Шахти самі для себе мотають двигуни. Інші нам не потрібно.
Ви чуєте, там не катушки, там мотають двигуни. Але я вам пояснюю за те, якщо ви не знаєте по даному питанню по проміню, там не працюють жодні інваліди, і вони туди. Ви зайдіть, гляньте, там такі сходи, що туди навіть зайти неможливо жодному інваліду.
Ну, Гоцка казав на комісії, що він там живе поруч і бачив.
Віктор Борисович, я пам'ятаю, Олена Іванівна, з вашого дозволу.
Чекайте, Гоцка живе там поруч. Гоцка. Він був у нас якраз на комісії. І він сказав, я їх бачу, я знаю, що кажу, в них таке, значить, що вони там працюють. Ну, принаймні вони з протягнутою рукою в нас не стоять і не ходять.
Але за кого ми говоримо ми, якщо там одна людина?
Ну, ви знаєте, я кажу, рік тому, кажу, ми були там, бо він просив приїхати там щось йому зробити по покрівлі. Я приїхала, там подивилася, що все заставлено, ви ж бачили, яке на полу і на столах от все є. Але було три людини. Ну, і син його, там рахується його син, він теж слабозрячий, який водить свого батька. Ну, от що бачила, то бачила.
Добре він розуміє.
Віктор Борисович, я зараз пригадав, на минулому скликанні я якраз був в плану бюджетній комісії, і Степан Степанович тоді давав доручення, тоді ще Женя була, давав доручення, до речі, це питання тоді ми мали вивчити, і дійсно, бо вже тоді в нас сумніви виникали по цьому проміню, чи там дійсно це працює.
Ну, ви знаєте,
То це ще тоді було, я пам'ятаю. Тобто, можливо, якось дослідити, чи я, чи що, я не знаю.
Прошу. Я буду зараз питання оренди Олександра Івановича. Олександр Іванович, чого ви не кажете, що ми зараз, згідно нашого рішення, яке ми прийняли минулої каденції, у нас зовсім інший порядок оформлення оренди. І ми вже встановлювати ставки не маємо права. Олександр Іванович, не маємо права.
Володимир Дмитрович,
Ми порушимо
Чекайте, ми написали, тут, при чому тут справа тут в тому, в них закінчився договор. Вони
Все, вони мають перейти по новому рішенню.
Ну нема ще, ви ж не зробили його.
Все зробили.
Технічна документація,
ще немає БТІ.
І що, а не маємо права встановлювати. Все.
Немає, є.
Є.
Не маємо права.
Володимир Дмитрович, в положенні прийнято 22 травня, є окремо
Ну, справа в тому, що поки в них просто-напросто, ну що, викинуть їх.
Давайте, я пропоную Соломонове рішення. Бо рішення комісії вже відбулося, мені би хотілося з повагою віднестися до рішення комісії. Давайте ми створимо от таку от неофіційну комісію. Наприклад, Олена Іванівна, Семенюк, хто ще? Клімович.
І поїдемо, перевіримо, де піде.
Трьох. Давайте так. Якщо вони втрьох підуть туди і виявлять, що там всі зрячі роботоспроможні, значить, це рішення викидуємо з цього, верніше, цей пункт викидуємо з рішення.
Ні, відмовити.
Да, або відмовити просто. Значить, якщо вони, значить, знаходять там, що дійсно є інваліди, Значить, залишаємо це рішення, да і все, як пропонує комісія. Да і все. Все одно день-два у нас займе, поки там будуть всі візи збиратися, поки я підписувати буду.
Більше ми не зробили і менше не зробили, як в прошлий раз.
Да. І все. Або дивіться самі, можемо ще на місяць відтягнути це рішення.
Перенести.
Перенести.
За місяць ми знайдемо час з'їздити.
Я поняв.
Не треба, день-два вони там будуть сидіти.
То переносимо, да?
На протязі
Давайте друге питання.
Переносимо.
місяця.
Все. А ви тоді втрьох, та нема питань.
Ще Шаповала включимо, можна в комісію?
Та нема питань.
Я пропоную
Головне ж істина, а не хто в комісії. Головне істина, друзі.
Комісію.
От.
Щоб встановити.
Тому хоч хто бажає от тут присутній з депутатів, зберіться разом і підіть.
Так, значить, тоді це друге питання. Хто ще бажає поїхати і подивитися?
Ми ж не затверджуємо цю комісію. Тому переносимо, да? Вилучаємо. Ідемо далі.
Друге питання все.
Да, ідемо далі.
Значить, тепер до нас звернулись голова осередку Суспільної служби України Карпінська Марія, по-моєму, Сергіївна. Прошу звільнити від сплати...
Олексіївна.
Олексіївна, прошу звільнити від сплати податку на 16 рік за воду, прибудинкову територію та тепло. Залишити без змін оплату за оренду приміщення, загальна сума в місяць у них 215 гривень. Повну вартість сплачуємо за електроенергію, телефон та теплокомунальне обслуговування, приблизно 500 гривень. Благодійна їдальня працює щодня, крім вихідних. Надаються безкоштовні обіди приблизно 30 особам. Це одинокі люди, немічні, які не в змозі прожити на мінімальну пенсію. В приміщенні є кімната Союзу Українок та клуб жінок-інвалідів. Просимо не відмовити. В прошлому році в нас було так. Я вам хочу сказати, що вона оренду просить залишити ту саму. Ну, оскільки ми діємо, що в рамках того закону і угода в них не закінчилась, в них було 50 копійок з метра квадратного, як, значить, якраз як об'єкт, який має соціальне важливе значення. Рішення було комісії в зв'язку з тим, що вона звертається кожен раз, але кожен із вас, нас були присутні і члени міськвиконкому, і наша комісія, вони знають прекрасно, що вона дійсно годує там людей, вона і сама готує, вони самі там є трьох чоловік, часом дає ВПО, перше дає там дівчатам, знаєте, на практику, щоб вони допомагали, вона дійсно годує там людей. І дійсно там і Союз України вона проводить.
Олена Іванівна, в мене прохання, якщо можна, швидше, щоб ми встигли розглянути ці всі речі.
Значить, Віктор Ілліч, бачите, які питання.
Да я розумію.
То тоді рішення комісії було таке: зобов'язати КП «Нововолинськ теплокомуненерго» звільнити на 16-й рік міський осередок служби України від сплати за надані комунальні послуги, взяти плату за надані послуги на свої витрати. Звільнити на 16-й рік міський осередок Суспільної служби України від плати за прибудинкову територію І встановити на 16 рік, так і попередні роки для міського осередку ставку орендної плати в розмірі 0,5 гривні за метр квадратний, як для об'єкта, що має соціально важливе значення.
Ружелюк, прошу.
Ну, звільнивши від тепла, бо там найбільше тепло і вода, ви виходить, що ми, значить, кормимо за рахунок тепла. Це, виходить, не суспільна служба кормить, а тепло кормить. То я прошу, значить, хоча б зробити так, як для населення, плату за тепло.
Володимир Дмитрович.
А нема Анатолій Миколайовича?
Так там не суспільно.
Володимир Дмитрович, що я
Гаврилюка немає?
Я не проти.
хотів би сказати?
Все буде
Ну, по-перше, в тому числі, отак, не кормимо за рахунок тепла, а в тому числі.
буде важко. Як Віталій.
В тому числі, бо ще ж там дійсно людей кормять. А для цього треба, і щоб хтось приготував, та і щось приготував.
І з чого? Вона ж ходить, там не робить.
І електроенергію, і так далі. Давайте так. Ну, я, наприклад, буду за цей пункт голосувати і просив би всіх підтримати. Це, ну, далеко не в багатьох містах. Одиниці таких міст залишилось на Україні, які ще підтримують і допомагають суспільну службу утримати. Там уже є старики, які привикли до того. Їх зараз якось залишити без тих обідів. Бо воно Марії Олексіївні не потрібно.
Вона десь вже не працює.
Їй вона працює, я там був. Не здається, я там був. Коли ми дивилися приміщення, щоб надати під дітей, які будуть реабілітаційний центр ДЦБ, але вирішили тоді в цьому, в інституті зробити.
Ну, так ми зробили, ми облаштували, займаємося.
Да. Тому вона там працює. І їй вже майже 70, вона кавалер ордена Ольги, княгині Ольги.
Княгині третьої.
Їй, повірте, їй це постільки-поскільки. Ну, людина займається за власне, так сказати, ну, бажанням серця і так далі. Давайте будемо таких людей підтримувати.
Ну і ще крім того, раніше суспільна служба вона фінансувалася за рахунок якогось канадського фонду, по-моєму.
Да.
Зараз вони самі себе фінансують.
А зараз просто
Да.
Тобто роблять добре діло.
в тому-то і справа.
Ну, я думаю, що
От.
Так, ми так і прийшли на комісію
Да.
Давайте підтримаємо.
одноголосно.
Ну а сам
Да.
Прийшли до такого.
Гаврилюк.
І ще одне питання.
Ну що Павлюк?
Ну, а що ми будемо казати?
Що, так і так опалювати треба.
Давайте, щоб ми так от, можливо, ну я зараз цей пункт поставлю, другий ми убрали, третій пункт я ставлю на голосування.
Він опалюється.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Один. Рішення прийнято. Я би попросив зараз, якщо можна, отак.
Рада
От називається четвертий пункт.
і зразу комісії все.
І зразу, да, рішення комісії, і щоб ми не затягували.
Якщо будуть питання, то так я довго буду все розказати.
Ми щось затягуємо це так.
Значить так, давайте. Так, Рада садівничого товариства масиву «Шахтар» просила дати на довготривалу в оренду частину житлового приміщення 13,9 за адресою проспект Перемоги, будинок 3, другий поверх. Це стадіон «Шахтар». Ми не маємо, а маємо право тільки дати їм на 2 роки і 11 місяців. Хто підтримує рішення комісії?
Прошу проголосувати.
Прошу опустити.
До нас звернулись від...
Проти. Утримався.
Ага, я вже...
Немає? Одноголосно. Далі. П'ятий пункт.
Так, до міського голови звернувся фонд від називається він загальнообов'язкове державне соціальне страхування України, яке обслуговує соціальні верстви населення, в основному це трудове каліцтво, професійне захворювання. Що вони просили? Вони просили значить, зменшити їм ставку оренди, які приміщення 100, майже 190, 187,5 метра квадратних, які вони займають по бульвар Шевченка 7. Це в нашому будівлі, що центрія вже не буває. Комісія прийшла до висновку відмовити в клопотанні відділенню виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у місті Нововолинську щодо зменшення ставки орендної плати за 1 метр квадратний частини нежитлового приміщення площею 187,6 квадратних метрів за адресою бульвар Шевченка, будинок 7.
Голосуємо? Хто за? Проти є? Немає. Утримався? Немає. Прийнято. Йдемо далі.
Звернулася релігійна громада Помісної церкви Святої Трійці, пресвітер Грицак. Братерська рада церкви Святої Трійці просить звільнити від оплати за оренду і плати за опалення, яке надає в міській лікарні, тобто міська лікарня під Християнський медико-реабілітаційний центр. Ви знаєте, центр Нікітіної, колись її вже немає в живих, але вона цього починала. Що вирішила комісія? На клопотання релігійної громади Помісної церкви Святої Трійці християн віри Євангельських п'ятидесятників звільнити на 16-й рік Християнський медико-реабілітаційний центр для інвалідів від орендної плати за частину приміщення, другий поверх хірургічного корпусу, яке вони орендують Центральній міській лікарні. Центральній міській лікарні взяти плату за спожиту християнським медико-реабілітаційним центром теплову енергію на свої витрати.
Питання? Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято. Далі.
Звернулась церква християн віри Євангельських п'ятидесятників Спасіння, пресвітер Вронський, хто живе на Жовтневому, знає, що просять вони дозволу на звільнення на 16 рік від оплати комунальних послуг сугубо КП «Нововолинськ теплокомуненерго», КП «Нововолинськводоканал» та дитячий юнацький центр відродження, що знаходиться на вулиці Перемоги, 15, СМТ Жовтнево.
Ну, знаєте, в підвалі, де був кабак, сьогодні діти.
Комісія розглянула це питання і на клопотання громади пресвітер Вронський, я вже все не кажу, звільнити на 16-й рік дитячо-юнацький центр відродження церкви християн віри Євангелівської, селище Жовтневе, Перемоги 15, від плати за утримання будинку та прибудинкової території, прибудинкову територію прибирати власними силами, вони прибирають, звільнити на 16-й рік дитячо-юнацький центр відродження цієї ж церкви від орендної плати, зобов'язати підприємство «Нововолинськводоканал» КП «Нововолинськтеплокомуненерго» звільнити дитячо-юношеський центр відродження від плати за надані комунальні послуги і взяти плату за спожиті воду та теплову енергію на свої витрати за рахунок прибутку.
Ставлю на голосування рішення комісії. Хто за?
Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято одноголосно. Далі.
Тепер до нас звернулось так само на клопотання Нововолинської міської організації Товариства Червоного Хреста, яке розташоване проспект Перемоги, будинок 3, тобто так само в Центральній міській лікарні. Центральній міській лікарні звільнити на 16 рік від орендної плати міську організацію Товариства Червоного Хреста України та взяти плату за спожиту даною організацією теплову енергію на свої витрати.
А колись ще було полумісяця якогось. Де дівся полумісяць?
Вони орендують всього 37,55 квадратних метрів.
Хто за рішення комісії, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Прийнято. Далі.
До нас звернувся відокремлений підрозділ Рівненська дирекція залізничних перевезень, яка просить з першого яка проводить у нас продаж квитків і є квиткова каса, щоб звільнити з оренди. Так, що вони просять? Прошу вас про безплатну передачу в оренду приміщення квиткової каси, яка знаходиться за адресою міста Нововолинськ, бульвар Шевченка, 19. Рішення комісії так само, як і попереднє, бо це для нас, щоб люди не їздили в Іваничі або Володимир Волинський, надати безоплатно в оренду приміщення квиткової каси бульвар Шевченка, 19 терміном на 2 роки.
Хочу уточнити.
Прошу.
Бульвар, то знаходиться, де ви кажете, за якою адресою?
На 100 метров.
Шевченка, 19, це район кінотеатру, так?
Ні, далі.
До кінотеатру, так.
Білетна каса.
Значить, я вам зараз поясню, шановне товариство.
Турфірма, вона викупила.
Я би просив би підтримати рішення комісії. Чому? Залізнична ця каса, яка це відноситься до Іванича, бо ви знаєте, у нас залізниці немає. Вони тільки чекають рішення, щоб ми їм відмовили. Вони зразу ж моментально закривають касу, і всі наші люди будуть їздити або в Володимир, або в Іваничі.
Так на почті ж продають.
Я не знаю, на почті можуть продавати. Послухайте мене. Послухайте мене. На почті можуть продавати. Завтра можна в інтернеті купувати. Завтра не будуть продавати. А це офіційно від залізниці.
А чому?
А це офіційно від залізниці.
В кожній касі.
Тому я кажу, якщо ви хочете зробити незручності,
Пільговикам не продають. Я вчора брав білет.
якщо ви хочете зробити незручності для людей, можете не голосувати. Але я ще раз скажу, бо я добивався тої каси, ремонт тут, щоб там було, і щоб там виділили штатні одиниці.
Якщо ми хочемо, щоб зручності були для наших людей Нововолинська і була залізнична каса постійно, я прошу проголосувати.
У мене є питання, дозвольте.
Да, прошу.
Олена Іванівна, поясніть, чому не на рік?
Да.
Ми ж на рік на наступний бюджет приймаємо. Чому на два? Може на три?
Ну, щоб ви не знали, ви знаєте, саме основне, чому ми на 2 роки, в них якраз закінчується потім термін оренди, розумієте?
Поясніть, чому така дата?
І тоді ми вже або зовсім їх не буде, або відмовляємо, або так.
Так.
Тому взяли тільки те, що в нас зараз ще є оренда на ті, розумієте, що можемо на 2 роки. Ото ми тоді вирішимо. Якщо за 2 роки, так, якщо в них є, якщо дійсно є і продає і Приватбанк, є і продає пошти, хто хоче зараз продає, але що літні бабки підуть, вони хочуть потримати, вони хочуть побачити, а не так, як з інтернету, і потім, ви ж розумієте, це більше
Тобто договір є укладений, так? Ну так.
Насчет каси.
молоді люди.
Прошу.
Шановне товариство, я по цій ЖД-касі хочу сказати. Там ціна питання 7 квадратів.
7 квадратів всього-навсього.
Оця сама ця ЖД-каса займається.
Да.
Щоб ви помилково не думали, там є частина приміщення викуплена під турагентство. Підприємець Станиська викупила вже давним-давно і документи не оформлені. Там ціна питання 7 квадратів, но
Ставимо на голосування.
Та не будемо вже
Будемо робити.
цінність того
це. Ні,
Щось ми
приміщення в мережі
нічого.
не тим займаємося.
підведений, там зв'язок напряму. Тобто, якщо деякі люди і більшість таких людей діють по сторінці, вони не йдуть на почту, вони в інтернеті не купляють, як ви з вами ті квитки.
Бо вони нас не зрозуміють з вами нову каденцію, що ми відмовили їм.
Вони йдуть в ЖД-касу. Тому ціна питання, повірте, треба підтримати.
Голосуємо.
Так що давайте підтримаємо все ж таки рішення комісії.
Так. Друзі, я прошу все ж таки зважити на те, що я сказав, підтримати рішення комісії і проголосувати. Лічильну комісію прошу встати. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Раз, два. Хто утримався? Немає. Прийнято рішення. Ідемо далі.
До нас звернулася Музичук Алла Карпівна, вулиця Раціоналізаторів 7. Вона просить звільнити Музичук Аллу Карпівну від сплати податку на нерухомість в зв'язку з тим, що вона проживає в власному будинку загальної площі 244, з яких 124 це займає підвальне приміщення, якби, за її словами, недобудоване, в якому підвалі є збереження овочів і гараж, а житлова площа будинку 122. Так як вона є інвалідом третьої групи і проживає з дочкою і внуком, дочка не працює, а оформила по догляду за малолітньою, і що їй треба платити за газ для моєї хати, і це становить 4200 гривень, тому прошу звільнити її. Ну, розбирались ми в цьому питанні. Справа в тому, що вона дійсно з 2011 року загальне захворювання третьої групи, субсидія в неї є на 2704 в місяць, але саме основне, що є таке стаття Податкового кодексу України 12.3.7, на підставі якої ми відмовляємо Музичук у клопотанні щодо звільнення від сплати податку на нерухомість.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Є утримався? Немає. Прийнято одноголосно. Далі.
До нас звернулася Яковлєва Анна Олександрівна, СМТ Жовтневе, вулиця Пушкіна, 3, квартира 1, яка просить списати борг в сумі 1800 гривень по комунальним послугам по водоканалу, що якоби вона отримала квартиру в 2008 році і вона не може утримувати, значить, платити за ту воду, якоби це борги прошлих. Але дякуючи тому, що в нас є єдиний розрахунковий центр, в нас є виписка, вона, дата народження в неї 89-й рік, в дочки Івани Олександрівни прописано там троє чоловік. І, значить, вона прописана там з 89-го року, ще є внук, який вже працюючий вік, і є другий внук. Коротше говоря, вони просто рішення одне – відмовити Яковлєві в клопотанні щодо списання заборгованості за надані послуги підприємству «Нововолинськводоканал».
Ставлю на голосування рішення комісії.
Роздруківки всі є.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Нема. Утримався? Нема. Прийнято одноголосно. Далі.
До нас звернулася така Самчук Раїса Володимирівна, місто Нововолинськ, вулиця мікрорайон Шахтарський, 25, квартира 60. Вона теж хоче списати заборгованість за комунальні послуги. Коли ми розбирались, тут є послуги всі по квартирі за вивезення сміття, і тепло, і водоканал. Вона взагалі, от скільки проживає, вона ні за що не платить. Подадуть в суд, щоб 3 місяці, щоб 3 роки, щоб подав, вона зовсім ні копійки не платить. І хоче, щоб їм списати. Відмовити, що вирішила комісія, ми все це перевірили, відмовити Яковлєві, Самчук Раїсі Володимирівні, мікрорайон Шахтарський, 25, квартира 60, у клопотанні щодо списання заборгованості за надані комунальні послуги. Вона взагалі ні одної копійки сама не платила. От на протязі вас...
Ставлю на голосування рішення комісії. Хто за, прошу проголосувати.
Да, субсидії оформляли, все одно не платить.
Постійно брав.
Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Одноголосно. Всі питання?
Ви знаєте, сьогодні поступила якраз заява, ми на комісії її не розглядали, але розглядаємо її кожен рік. Це звернулася до нас Мазурок Тетяна, яка проживає місто Нововолинськ, вулиця Стуса, 1, квартира 15. Вона, їй 46 років, вона інвалід дитинства першої групи, повністю незряча. Відняли ліву ногу вже вище коліна, бо хворіє цукровим діабетом. 30 років, інсулінозалежна, виживати дуже тяжко, на харчування, лікування, компости грошей не вистачає. Я в минулому році зверталась до вас за допомогою про встановлення пільг. Дякую міській раді, яка своїм рішенням звільнила мене на 15 рік на 50% від плати за комунальні послуги, тобто за тепло, воду, квартиру і сміття. І вона просить те саме зробити в 2016 році.
Я правда, знаєте, коли вичитала, думаю, може б їй субсидію було б ще легше, але думаю, літні місяці вона не зможе платити 50. Ну, думаю, якщо вона просить і їй так виходить, то ми вже тут, да, ми багато років
Ми вже багато років її звільняємо.
Та вона така одна на все місто.
приймаємо, то на клопотання на місто і на селище Жовтневе, то на клопотання інваліда, все ж таки, я так думаю, щоб ми тут з вами, бо на комісії не розглядали, воно поступило сьогодні, то вирішили зобов'язати такі КП Нововолинське теплокомуненерго підприємство «Водоканал» звільнити інваліда першої групи на 50%.
Вона одна така.
Тепер за надані комунальні послуги взяти оплату за надані послуги на свої витрати за рахунок прибутку. Рекомендувати голові ОСББ Стуса 1 її звільнити на 50%, бо там об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і рекомендувати підприємцю Лисюку звільнити на 16 рік інваліда першої групи Мазурок від плати за надані комунальні послуги, тобто за вивезення сміття. Ну, от таке, а тут шукайте, голосуйте.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати?
А він минулий рік слухався, він минулий рік звільняв, так?
Звільняли.
Прошу підняти руки.
Так, як в минулому році.
Дякую, прошу опустити.
Все, дякую.
Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято.
Всі 13 звільняли.
Ідемо слідуюче питання.
В цілому. В цілому.
Внесення...
В цілому за рішення.
Що?
В цілому. За цілому.
А, хто в цілому за рішення без другого пункту? Без другого пункту. Ми його...
Перенести просто розгляд.
Да, перенесли розгляд.
Перенесли на слідуючу сесію.
Хто в цілому за рішення без другого пункту, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів правоохоронних органів в області, у яких проходять службу жителі міста Нововолинська, селищ.
Слухали, Віктор Борисович.
Голосуємо. Хто за?
Не дамо хасу.
Дякую. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Ідемо далі. Про програму матеріально-технічного забезпечення частин та підрозділів правоохоронних органів області, в яких проходять службу жителі міста Нововолинська, Жовтнева та проведення заходів з мобілізації. Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти є? Немає. Утримався є? Немає. Ідемо далі. Ідемо далі. Про підтримку звернення державних службовців Луцького району до Президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради щодо невпровадження принципу деполітизації державної служби, плинності кадрів та низького рівня заробітної плати. Голосуємо?
Я розказував на цьому.
Підтримуємо рішення, так?
Ні, там беремо до відома і допрацюємо. І Котилко наш зробить, бо там суть зрозуміла, але неправильно викладено.
Ні, ну хорошо, в цілому за таке так.
Беремо до відома його І самі своє готуємо, і на слідчу сесії приймаємо. Як ми.
Так, говорили.
Так, да?
Так домовлялися.
Хорошо. Сформульовано воно зараз, так?
Так.
Так, воно є.
Хто?
Ні?
Рішення так сформульоване, як ми на дні депутата з вами домовлялися.
Голосуємо за це рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Прийнято. Кому не зрозуміло, я зачитую.
Ні,
Я зачитую. Відповідно до статті такої-то вирішили звернення державних службовців Луцького району до президента і так далі, взяти до відома, уповноважити начальника відділу кадрової роботи з питань запобігання корупції, підготовити звернення і на слідуючій сесії ми його приймемо.
Ми так домовлялися.
Тобто там є деякі шероховатості, з якими депутати були не згідні.
Ну, ні, там були рішення.
Ідемо далі. Про підтримку звернення Ага, це ми вже пройшли.
Ні.
Ні?
Оце
Це друге звернення.
Луцького району.
17 оце.
Луцької районної ради, вибачаюсь.
Тут приймаємо його, підтримуємо звернення.
Не було питань, так? Да?
Не було.
Ставлю на голосування 17 питання про підтримку звернення депутатів Луцької районної ради до президента і далі по тексту. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято. Далі. Про внесення змін до рішення міської ради про міську цільову соціальну програму забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Голосуємо?
Так.
Хто за, прошу проголосувати. Проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято. Про внесення змін до статуту позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Прикордонник» затверджено рішення міської ради від 22 травня цього року.
Не було питань.
Нема питань до Миколи Павловича? Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято. І останнє питання, Володимир Дмитрович, прошу.
Зараз роздають вам. Тут дуже просто. Дати згоду на прийняття в комунальну власність територіальної громади незавершеного будівництва 144-квартирного житлового будинку номер 18 5 мікрорайону. Відповідно до вимог чинного законодавства. І контроль на мене, бо треба комусь завідати.
Голосуємо.
Голосуємо? Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято одноголосно. Шановні депутати, раніше, ніж завершити сесію, а ми її завершимо виконанням гімна, я всім дякую за те, що ми оперативно сьогодні попрацювали. Все ж таки відчувається, що досить плідно попрацювали в комісіях на дні депутата. Є суперечки, але приймаються виважені рішення. Я щиро вам дякую.
Нагадую ще раз, що після сесії я попросив так, щоб ми під'їхали в Старомихайлівську церкву, то кажу Старомихайлівську, Свято-Михайлівську церкву, там буде відспівування. Після того його просто там підвезуть до будинка і на кладовище. Ну, це вже як у вас там буде, до будинка, не до будинка. От, ну, давайте в церкву під'їдемо, вклонимося, віддамо шану. Шановні депутати, всі питання порядку денного разом з тими доповненнями нами розглянуті. Сесія міської ради завершена. Дякую.